Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Його бойове хрещення сталося на початку повномасштабної війни, коли терміново треба було вивозити поранених. Та медична логістика тоді ще не була відлагоджена. А під загрозою було людське життя для армійця на псевдо ДОК, що нині боронить одну з ділянок Запорізького напрямку та рятує там побратимів. Це стало головним викликом. Про окопну буденність колишнього фельдшера швидкої розкаже Андрій Почтєв.
Я бойовий медик роти.
Його звати Максим, йому 41, і тут у роз'ятрених запорізьких степах він носить псевдо ДОК. Боронити країну, каже, пішов не вагаючись, бо має медосвіту і півжиття тому рік працював на швидкій.
Так, я за фахом фельдшер скорої помощі, але це було дуже давно. Медиків не так багато, насправді. От, тому тут прийшлося вже якось це все.
Згадувати колишню професію довелося без прелюдій. На початку війни під час нашого контрнаступу, каже, кинувся допомагати сусідньому підрозділу вивозити тяжко поранених. Один не вижив.
Ми його загрузили в машину, їхали, але ми не змогли знайти на той час ніде ніяку кваліфіковану медичну допомогу, тобто її просто не було. Мені, на жаль, цей бієць, він загинув у машині у нас, але це показало мені, наскільки на той час було у нас не налагоджена вся служба медична.
Відтоді Док, як ще й фаховий менеджер, почав налагоджувати свою медичну логістику. Тішиться, що вже має кілька евакуаційних аут і завжди на поготові свою головну тут зброю – наплічник із порятунком.
Це гілки декомпресіонні при пораненні, при пневмотораксі застосовуються. Оклюзивні пов'язки при пораненні легень, шини є. Це хороший рюкзак дуже, це натовський рюкзак бойових медиків.
Ось Максим зафільмував свої окопно-бліндажні будні, де для нього інколи є робота.
Це приход, здесь була кухня.
Док каже, через його руки вже пройшло зо кількадесят поранених побратимів, бо ця ділянка завжди гаряча. Навпроти стоять, як твердять армійці, професійні вояки федерації.
Зараз на даному етапі протистояння там вже є регулярні війська, тому що спілкування в ефірі в них відбувається дуже, скажімо так, професійно. Тобто без зайвих слів, чітко координати, дані і так далі. Тобто немає жодних там мобілізованих.
Родина Дока, дружина та двоє синів нині в Івано-Франківську. Каже, поїхали, як росіяни почали бомбити житлові будинки у його Запоріжжі. Тож принагідно передає рідним вітання.
Передаю привіт вам, кохані мої. Я дуже за вами сумую і сподіваюсь, ну, колись найближчим часом вас побачити. Люблю вас.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.